Знову всім привіт. Засумували? Я теж за вами засумував.
Так.
<laughs> Привіт.
І я так, так, за вами, за вами сумую.
Давно вже не виходив в ефір, ви ж бачите, да?
Да.
Вже, мабуть, більше місяця. На риболовлях, до речі, був. То вже потім. Сьогоднішнього дня відкриваємо, так би мовити, човен.
Пелагеївку.
Да, це Софіївське водосховище. Друзі, ми починаємо. Все, що сьогодні буде відбуватися, звісно, ви побачите, тому слідкуйте за нами. У нас судачок в перспективі, окунь, щука, можливо.
Два екіпажа.
Да, сьогодні у нас два екіпажа, тому якось так. Все, руки тремтять, ми полетіли. Друзі, гляньте, яка красота. Праворуч там он гримить грім, котрий он не повинен нас лякати. Там десь дощ. Ліворуч, он, дивіться, прямо соняшник набирається. А ліворуч, он, дивіться, там вже світло десь людям вже випарює сонечко. Та як же ж не любить цю країну, а? І скажіть, нам тут хтось потрібен?
Ні, ні, ні.
Якісь потвори.
Потрібен тобі тільки Марадона.
Чуєте, гримить?
Висот. Каже, на берег.
Оце природа навалює.
Каже, каже, поїхали на берег.
Блискавка, де таке ще сильно непомітно.
А дождь пошел уже.
Да, щось накрапає. О, зараз поїдемо точно на берег. <laughs> Бо плащі у нас залишились на берегу.
Не, у меня нормально, у меня все тут.
В тебе з собою, а я залишив на берегу.
Ну да, то.
Риби бачимо, до речі, дуже багато, але не хочемо брати. Все, друзі, ми поки що ховаємось. Нічого, після дощу, я впевнений, вистріла риба. Вона вже тут скупчилася.
Да, давай.
Зараз ми все, тікаємо. Друзі, на жаль, не, не зміг зняти те, що відбувалося. Ну, такі, такої зливи я не бачив.
Я снял. Ты скинешь, я снял.
А, ну якщо цей, та він там захопив якусь там, ось фронт пішов. Якби ви бачили, що відбувалося, вітер, дощ. Та ми мокрі всі взагалі. Відро води з човна <laughs> вибрали. Ух.
Цікаві ці всі моменти. Так. Не знаю, якщо це передати, ну, щоб ви розуміли, знову ми на воді. Десь година минула з того часу, як пройшов дощ, он сонечко, а фронт пішов туди, знов повторююсь. Що хочу сказати, риби, друзі, ну дуже багато. Спостерігаємо її в ехолоті, і справа, зліва. Але ж вона така тут прискіплива, така примхлива, що ну, <laughs> зараз будемо шукати ключика до неї і будемо розбиратися. Ну, скажу так, перед всією, всією цією зливою не було жодної покльовки. Хоча риби, повторююсь, дуже багато. Ну от, ось, дивіться, ну це біла риба, звісно. Ось дивіться. А, це навіть не зліва. А самі цікаві місця, де ми, ось вона і тут. Отже, продовжуємо нашу риболовлю, шукаємо. Тут щуки багато. Ну, на щуку я, так би мовити, не сильно надіюсь, тому що вона така риба ближче до осені вона буде. Вона, коли вона харчується, ну, самому Богу, Богу, звісно. Все, продовжуємо шукати рибку. Дивіться, скільки тут риби. Знову, дивіться, це все біла риба. Так, це поки не наша. Наша риба, вона вся отут. І краплинки такі вкрапління. Ой, господі, тут її дуже багато. О, дивіться, скільки тут риби. Взагалі. Друзяки, перша риба. Ну, на жаль, не зняв. <laughs> Не зняв, тому що камера була не причеплена. Ось він перший наш смугастик. <laughs> Колу, да, полюбив. Ну, тобто те, що макартянські оці <laughs> забобончики. <laughs> Братанчик, ти мене поздоровиш?
Я, конечно, братанчик, отвечаю за себя.
Давай. Ось так.
Ты лучший у меня, понял, да?
<laughs> Да, дивіться, який він. Заліковий. Історія.
А, а что там ловится, братан? Я говорит, ничего, так, старший, старший сержант. Ёршики, караски, таранчики, бобырчики и крабчички. <laughs>
Ось, дивіться на цю пику. <laughs>
А коняра.
Окуняра, да.
Ого. Не, это щука, наверное, братан.
А може судасяра?
Не, это щука.
Все.
Маленькая, <laughs> понял, да, такая.
Невеличка що.
восемьсот грамм, да, <laughs> да, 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 да. Это щука, это не. Какой-то окунь.
Може цей підхват?
Конечно, надо подсак, на. На, возьми. <laughs>
Ось так ми ловимо рибу.
Это щука.
Це у нас щука. І, до речі, залікова. <laughs>
Жура, терміни, крик, ти, тири, тири, тири. На колу, кстати. Сейчас вам покажу.
Ну,
А, приманка вот там, смотри. Давай, Саня.
на місці.
Ух ты. Да.
Дивіться. Півтора кіла є залікова щука в нас.
Закилушка сто процентов.
До речі, сьогодні на вечір повинна бути смажена риба.
Закилушка, смотри.
Півтора. Дивіться, яка красуня. <laughs> Оця. <laughs> Ось така у нас вечеря.
Обожаю тебя.
А насправді, ось вона наша. Да, сьогодні вона прикрасить наш, нашу вечерю. Зараз ми її почистимо і, звісно, лайфхак. Як почистити окуня. Ну, взагалі, в інтернеті таких приколів багато, але ж, що я хочу зауважити, що, ну, по-перше, я не люблю чистити його там, шкрябать, там кажуть про шкуру. Ні. Ось так. По гребню споров. Що саме хочу зауважити, що це треба робити саме зі свіжим окунем. Так от скриваємо шкуру. Бідний аж впісявся. Угу. Дальше. Ось так ми його беремо. Раз. Далі перерізаємо його біля голови хребет. До речі, за ножами звертайтесь до Сані Стеценко. <laughs> Гарно їх робить. І все, далі робимо отак от. Раз. І все. Тобто у нас залишається голова, шкура. Ну, хтось любить, да, а я от взагалі люблю так. І у нас залишається одна філешка. Ще ми зараз візьмемо отак. Тут раз. Можна завдяки ножу підрізати трошечки. І цю колючу часть взяли. За хребта тільки раз. Може два.
Все. Друзі, філешечка готова. Солим і на пательню. Все. Риба готова. Може, хтось, у кожного свої смаки. А я, припустимо, люблю саме окуня, саме в такому контексті. Все. Кажуть, судак Софіївського водосховища ловиться поночі. Ну, друзі, майже ніч. Тобто ми зараз вечір. Дивіться, що тут відбувається. Скільки риби. Тут риби дуже багато. І саме нашої риби тут теж дуже багато. Ну вона <laughs> тут така зашифрована. <laughs> Не хоче вона тут взагалі ловитися. Це треба потрапити. Дивіться, які чудові місця. Ось о, ямка є. Я впевнений, там якась гарна риба стоїть. Ось навіть тіні відбиває від якоїсь гарної риби. Тобто тут, ну, двіж такий, це як ото центральний, центральне місто в місті. Риба є, риби дуже багато. Но, але тут дуже важко її спіймати. Зараз стаємо, де станемо, тому що риба навколо, навкруги нас. Ось, ось, ось судачок стоїть. Це. Я впевнений, що це він. Дуже багато його. Може, ви не побачите, тому що коли буде клювати риба, вже буде дуже-дуже-дуже темно.
Алло.
Ну, гарна щучка. Сантиметрів сорок вона є. Вже приймаю сонячні ванни. <laughs> Голе тіло не хочу вдягати. Кинула на тіошку. Колір бетеха ми називаємо. Таке машинне масло. Щось десь поруч колір. Ну, вже спрацювало у нас. Перед цим була покльовочка, вона мекнула мене. І з третього закиду, після того, як вона клюнула, добрала. Якось так. Кадри, може, не зовсім <laughs> цікаві, бо вдачні, так би мовити, тому що камера лежала, я ж кажу. Ну, другий день розпочався. Якось так. Продовжуємо. Отже, надибали на трьох з половиною метра трохи окуньочка. Стоїмо, бавимось. Досить непоганий окунь. Дивіться, який красунчик. Хоп! <laughs> Це такий якраз піде до Сухобальського у нас. Приманочка селектовська у нас. Рачок такий собі. Тихо-тихо, малий.
Іди попозуй трошки. А? Знову у нас біда. Щука зрізала повідець. Точніше, не повідець, а приманку. По самому флюру, да, Санечка?
Да.
Вчора досадний сход був, розігнула карабінчик в мене. Сьогодні у Саньки зріз. Ну нічого, продовжуємо трішечки. Намагаємось. Так, що зараз вимотаю. Добрала, да?
Смотри, как дергает. Глянь, как дергает.
Бачу, бачу, зрізала по-перше. Добрала.
Ой, о! Глянь, какая здоровая. Братан, да нахер, нафиг тебе бери. Уже взял ты давно. Все. <laughs> К нам приехал Марадона. Сейчас, сейчас, подожди, сейчас, сейчас, сейчас. Дай Бог тебе здоровья.
Нарешті.
Спасибо. Да если уйдет, хай, хай уходит.
Ну да.
Вот проблема, малой. Мы, главное, припарковались. Давай я заберу. Все, сейчас.
Ну, десь трьошечка повинна бути. Ну, друга, друзі, вже щучка на колір лох. Що я можу вам доповісти? Зараз зважимо.
А ты не помнишь, где я вчера? А есть нахуй.
Так.
Hello, мото.
Hello, мото. <laughs> Да.
Помнишь, да? <laughs>
Їх або щас, зараз і спінінг викине.
Ай, бля. Не-не, не, не выкинь.
Не викине, да?
Не выкинь.
Да, я приберу.
Сейчас я возьму, хорошо, все. Я взял все.
Тихо, тихо.
Все.
Так. Повертай мені сюди.
Hello, сейчас.
Для глядачів.
Сейчас, подожди, сейчас hello включится.
Повертай.
Два семьсот пятьдесят, как ты я говорю.
Да.
Под трешку, видишь?
два сімсот п'ятдесят, да. Копілочку наших щук. До речі, ми дуже-дуже давно їх не ловили. То зазвичай судачки, а ось вам і щучка. Одну візьмемо таку. <laughs> Вже рухаємось далі. От такі канавочки є. І оце в районі цих канавочок. Вирогідніше за все, і щучка полює.
Ну, скажімо так, від берега вона відскочила. Десь стоїмо ми в три і п'ять, а кидаємо, викидаємо метрів, метра п'ять-шість, так, десь.
Где-то пять-шесть.
От на, на такій глибині.
На пяти метрах где-то.
А, десь приблизно на п'яти-шести метрах щука.
Две атаки за, пять, за, за десять минут.
Да, дві атаки. Був зріз і слідком. Можливо, та ж сама, а можливо і інша. В общем, ще деякий час пополюємо. О, таких у нас ще не було. <laughs> Дивіться, який горбатий.
Такой горбатый.
Да. Недомірок. Хай іде, росте. Декілька днів тому дехто тут досить непогано ловив судака. Гарні судаки попадалися, покльовки були гарні, сходи. І спрацювала зеленка. Тобто зелена приманка, всі як з цепу зірвалися. Скупили у місті всю зеленку. А щука сьогодні, всі щуки були піймані на різні приманки взагалі. Різний колір, різний розмір. Так що це свідчить про те, що не треба прибиватись ніколи. Треба шукати свою приманку, свою рибу. Так, судак нас майже не порадував сьогодні. Я одного невеличкого піймав за цілий день. І все, і марадошка оце піймав. Гарбатика такого. І все. Місця там, де він є. Вчора, до речі, ввечері, повторюсь, мабуть, дуже багато було. Бачили і мирної риби, і взагалі судака, але він, мабуть, перед дощем виключився. Якось так.
Перед сливою.
Да, перед зливою. Злива така була, що машину вимила краще, ніж кершером. Так, ну, зараз ще хвилин п'ятнадцять спробуємо судачка та будемо їхати додому. Отже, друзі, завершили риболовлю нашу. Все, сподіваюся, ви бачили. Якщо виникають питання, пишіть в коментах, відповім. От. Все ви бачили. Я так вважаю, не останній раз ми тут на цій водоймі. Дорога досить гарна, так що ще обов'язково сюди приїдемо.
Риболовля сподобалась. Ставимо подобаєчки. Ось. Марадоша, маши, пока.
Папа.
Цього тіліпузика. <laughs> Все, зустрінемось скоро. Повертаюсь на, знову на канал. Був, була перерив, був невеличкий переривчик. Ну, але ж на риболовлі їздив, ну про це пізніше. Все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.